Отак живу,як мавпа,серед мавп. Чолом пригрішним і ставром жадюги все б'юся об міцні камінні мури, як їхній раб, як раб, як ниций раб. Повз мене ходять мавпи чередою. У них хода поважна, не швидка. Сказитись легше, ніж буть собою. Бо ж ні зубила, ані молотка. О Боже праведний, яка докука сліпорожденним розумом збагнуть, ти в цьому світі лиш кавалок муки, потерплий і розріджений, мов ртуть.